Олексій, адміністратор, підходиш, каже, на прізвище Ф. Богдан Михайлович просив дати місця. На прізвище Ф. Запам'ятай своє прізвище. Потім поговоримо. Ні, які перерві. Потім поговоримо, після вистави позвонимо. Після вистави здзвонимося. По-моєму, працює. Ви встигнете випити своє. Там на першому поверсі буфет є. Давай, папа. Все є. Тільки нема про що говорити.
А, знаєте, я бачила, що ви пили колу, але ви сказали, що ви не п'єте каву. Ну, п'єте каву?
П'ю каву. Так. Ну тільки я зранку п'ю з молоком, ти все.
Я просто, ну, в інтерв'ю якось бачила, що ви тільки чай.
Ну, артисту вірити не можна ніколи. Тому що він же ж фантазер, і він може сьогодні фантазувати по-інакшому, а завтра ще по-інакшому. І тому то він не постійний. Це добре. Ну, де ти бачила такого артиста, який би каву не пив? Який би не пив горілку, віскі. Я там горілочку пив у тебе в тій квартирі.
Так?
Закусував квартирочку, їв, пив. На Леніна.
Ну.
Так, зараз Богдана Хмельницького. А той будинок є.
Та ти ще ж куриш, от зараза.
Та де ж курю? Це є цукор, я хотів.
Ага.
Добрі звички. Є у вас?
Так добрі звички з'являються тільки тоді, коли ти знаєш, що є погані звички. А ти ж їх не можеш розділити. Звички є, але якщо вони мені пасують, то я їх не розділяю на погані. Значить, вони в мене всі добрі. Світ не без добрих людей. Бачиш, а тепер ти приносиш пляшечку, і ми б вже, якби були тоді, то вже би почали її. А зараз?
Ну, це ж не таракановка. <laughs>
В цій гримерці, до речі, тараканівка була. Да, згадали.
Це було шикарно.
Ну, то був напій зовсім інший, то була настойка бояришника, то був такий класний напій.
Так, це коли
Дуже шанований в наших колах, бо тому тоді було напряг із горілкою, з питтям, то настойка йшла дуже добре. Таке враження, що ти лікуєшся постійно кожен день, бо запах ішов.
круті 90-ті.
Трави, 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 настойки і все. Було. Дай тобі Боже. Ти зайдеш потім, так?
Так, готуй. О, да?
Ти ж не вип'єш, тобі не можна.
Ну, ти ж теж за кермом не треба, бачиш, тут як некот.
Бачу, знаю.
Тримайся.
Знаю, так. Дякую, Юра.
До побачення.
Дай Боже здоров'я. Ну так, подарунки. Бачите, День Києва це подарунки все одно мені приносять. Нікуди ж ти не дінешся. Київ — це Бенюк. О, другий дзвінок. Добраніч пішов на сцену.